Усім привіт! Я не можу пригадати, з якого мультика я сьогодні себе нагадую. Якась героїня там була. Тільки збереться виходити з хати, щось там, дощ пішов. Тільки пішла за парасолькою, виходить на вулицю, вже там сонечко. Оце і я так сьогодні. Тільки зібралася йти, почав накрапати дощ. Думаю, візьму парасольку, що мені той дощ? Тим паче, що він так легенько-легенько накрапав. Думаю, та я люблю гуляти під дощем або кудись іти. Дощ для мене це не є проблема. А потім не можу зрозуміти, чи то грім, чи то що. І поки залишаюсь вдома. А вчора я заходила в Аврору, купувала ту плівку, я вам показувала. І дівчата пишуть, що я дуже швидко виходжу з магазину, їм більше цікаво дивитися огляди в магазинах. І я так думаю, ото піду зараз, щось там подивлюсь, познімаю, нехай дівчата дивляться. Але поки зачинено. І вчора, зараз буду відповідати на запитання, в особисті повідомлення мене запитували стосовно того, що чи варто про добрі справи, які ти робиш, робити це на камеру. Бо я не знаю, про що ви кажете, про якого блогера ви писали, чи не буде це вирвано з контексту, але я завжди можу казати приклади лише з свого життя. Ви знаєте, коли на початку березень двадцять другого року, це був коли кінець березня, початок квітня, я поїхала в Київ до Катюні, і ми там готували безкоштовні обіди і людям, які там потребували допомоги. І безкоштовно їх, від, ну, ви це знаєте. І тоді, знаєте, поділилися думки, дехто казав, що це вона, зараз буде пряма мова, хвастається і робить контент, а дехто писав особисті повідомлення: дякую, що ви про це кажете, я своїм знайомим, вони зараз переїхали там на евакуацію і поки оформлюють документи тимчасово переміщених осіб, я їм сказала, де можна безкоштовно харчуватися, і Можете мені написати точну адресу, бо я не киянка і я так не орієнтуюсь. І я тоді написала. Ну, тобто я перевірила, чи це дійсно так. І я бачу, що це людина, яка давно мене дивиться. І люди приходили. Я знаю декілька людей, ну, це небагато, але навіть якщо ти одній людині допоміг, це вже круто. А якщо я цього не показувала, а показувала, мені тоді, я знаю, казали, що не треба це показувати, показуй власне своє життя. А я потім, знаєте, коли ти чуєш від людини, якій ти раніше на сто відсотків довіряв, то інколи ти замислюєшся, може дійсно, ну якось, а як я це зроблю? Якщо ми зранку і десь до четвертої вечора там на ресторані, поки приготуємо, ем, накормимо людей, потім поки ти це все повимиваєш і приміщення теж, не я одна, всі разом, але все ж таки. І ти приходиш додому, <laughs> лягаєш на ліжко, і в тебе ноги аж пульсують. То як, щоб не казати про те, а починати записувати відео, ой, в мене ранок, я прокинулась, там, ну, у мене вже сил просто не вистачало. У мене вистачало сил змонтувати відео і завантажити його на YouTube, те, що я там знімала моряшки в ресторані. Тому скільки людей, стільки думок, а чи потрібно, там було питання, що люди записують на камеру, як вони бабусям, дідусям, людям поважного віку щось купують і це роблять на камеру. А чому не повинні бути соціальні ролики? От поясніть мені, будь ласка, пробачте, руки тремтять. Треба піти на кухню та поставити на стіл селфі-палку. Так буде краще, пробачте. Але все як є, так і показую. І я вважаю, що нічого немає поганого, кожен блогер вибирає контент, який він буде показувати на своєму каналі. Кому сподобався контент, він підписується і дивиться. Кому не сподобався, він іде далі. Тому засуджувати когось, що він показує якісь свої добрі справи, ні. Я не, не торохти. Це холодильник, знаєте, тин-тин, бува таке. І, як завжди, невчасно. <laughs> Тому я вважаю, що потрібні такі соціальні ролики. Я, наприклад, бачила В інтернеті, не будемо про соціальні мережі, бо, щоб казали, ти якусь соціальну мережу рекламуєш, люди до кожного слова можуть причепитися. І потім ти пояснюєш людям ті речі, на які ти навіть і не звертав увагу, і ти просто сказав, де ти це дивився. Так от, коли я в інтернеті побачила таке відео, що дівчинка, їй там скільки, три-чотири рочки, і вона в магазині купує корм для кошенят, для кішок, котів, і іде шукати, де є безхатьки такі, і як вона з ними розмовляє, як вони гукає, щоб покормити їх, і вона це бачить. А чому не може це приклад бути, хтось подивиться і скаже, і я так хочу. І теж піде, купить корм або з дому щось візьме і погодує тварин на вулиці, неважливо, кішечки, песики, пташки, будь-хто. А будь-хто, а хто ще? Ну, то так. Тому я не вважаю, що на добрі роблять контент. У кожного своя тематика, і якщо б більше було добрих відео, коли мені, наприклад, приємно дивитися, ну, коли це трапляється в рекомендованих, коли в там магазині підходять до бабусі і там запитують, от я хочу своїй бабусі там купити щось, от як ви вважаєте, що їй краще купити? І та бабуся, от що б ви хотіли? І та бабуся каже, ну і це б можна було б, але це задорого, і таке можна, і таке можна. І він, о, дякую, дякую, бере, купує. І потім бабусі цій, у який запитував, він віддає цей кошик. І хтось подивиться і скаже, о, і я так хочу. І якби більше було б таких е, відео, а не замовчувалось. От чому про добро не в тренді? От чого? Людина за власні кошти купує щось і показує це. Це його контент. Кожен блогер вибирає тематику свого каналу, як він це хоче. Це в мене з тематикою все не слава Богу, тому то я прибираю, то в мене акції, то в мене поговоримо, і люди не розуміють, що, на що вони підписалися <laughs> просто. У мене про життя. От який настрій, таке і відео.
Я вважаю, що взагалі потрібно робити піар добру, розповсюджувати його, казати про добро. Тоді, може, і навколишній світ буде якось потрохи змінюватися. Тому що, наприклад, всілякі трапляється поруч, і нещодавно от ми зі знайомою спілкувались, і вона розповідала, десь вона йшла, і іде, ідуть підлітки, каже, такі матючі при. І каже, ну, вони навіть не соромляться. І я, каже, їм зробила зауваження, що пробачте, але ви на вулиці і якось... А вам яка різниця? Ви тут до чого до нас? Чого ви до нас чіпляєтесь? І каже, уявляєш, яка от, яке покоління? Я кажу, слухай, скільки таких класних у нас підлітків, які і волонтерять, і м, якісь такі добрі справи роблять, але ми їх не помічаємо, хоча їх дуже багато. Ти от раз, е, єдиний раз це побачила, що ти мені кажеш, ну так, і ти весь час про це думаєш, і у тебе думка, що наче всі такі. А якби було побільше соціальних таких добрих відео, і навіть ті підлітки, коли б вони подивилися, то як приклад, можливо, ну там було і п'ять-шість, вона казала, і якщо б навіть три з них змінили б свою думку, ну я гадаю, що це добра справа теж. А засуджувати, що хтось показує, що він робить, ну це, мабуть, людям нема про що поговорити. Тому вийшла трішки пройтись чийсь транспортний засіб. Ось. Зараз підемо подивимося, що є там цікавого. В SinSay осінній декор з'являється. Знаєте, у мене лише одне питання є. Цікаво, як люди, вони кожного сезону змінюють сто дев'ятнадцять гривень. Це для кухні. Кожного сезону змінюють свій інтер'єр. Інколи в мене є бажання, інколи нема. Це те щось сіль, перець з грибочками. Отака білочка.
От таке блюдечко шістдесят дев'ять гривень. Мабуть, так під щось. І тут також свічки, такий осінній декор. Це так для чогось там, хто як хоче, куди у кожного свої думки. шістдесят дев'ять гривень коштує такий набірчик. Що тут ще є? Такі печериці, свічки. Ой, ціна, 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 ціна. Зараз я вам покажу ціну. От. Так, такий кабак. Не знаю, яка ціна, не написано. І ще. А це сорок дев'ять гривень. Ну, це просто з тканини, таке щось легеньке, як декор. Такий і в чорному кольорі теж. От. Такі усілякі. М'ягенькі, сто дев'ятнадцять гривень. Ой, такий м'ягенький, м'ягенький. О, віночок такий на осінь. Осінній, осінній. Е, Т-т-т-т-т, триста двадцять дев'ять гривень. Може, хтось купляє новеньке в хату, змінює декор на кожну пору року. Я ні. Але так подивилася, та й все. А це такий як килимок. Е, ціна, я вам показую, двісті сімдесят дев'ять гривень. Ну, такий, бачите, товстенький, тут резина. Е, це такий, як покласти, коли в хату входиш. Він такий жорсткий, гух. сто сорок дев'ять гривень зараз такі килимки. Це в ванну кімнату. Тут ем, невеликий відсоток резини я відчуваю. От. Є біж і є пильна троянда. Приємний на дотик. Ну, ціна сто сорок дев'ять, до речі. Ще є сірі і сірі та сині. Ну, не дуже сині, але так.
Такі килимки в ванну кімнату. А знаєте, на що я звернула увагу? двісті дев'ять гривень коштує для організації там, наприклад, ем, в шафах, коли багато всього такого дрібненького. І, до речі, непоганий варіант. Але я не знаю, куди мені це потрібно, я просто показую, може, комусь буде цікаво, чорний та білий. Білий, може, краще буде видно. Бачите? Отак от шафу поставив, якісь дрібнички посортирував. Ну, оце непогана ідея. Оце мені сподобалось. О, стій, стій, будь впевнений в собі, тримайся, ти зможеш. <laughs> Не хочу в руки брати, але такі, як таця, блюдо, не знаю, хто, хто під що, сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, типу скло. І такі двісті сімдесят дев'ять. Ну, таке я не бачила. Але показую вам під щось, під фрукти. Кому під що підо-, подобається. Ну, добре, подивилась, більше я такого нічого не побачила. Музика грає гучно. О, подушки, тин-тин, привіт. То підемо далі. Це, знаєте, коли в мене є наснага, то я заходжу і те, що бачу, я з задоволенням це можу коментувати. А коли так, знаєте, треба зробити, тому що всі так роблять, ні, <laughs> я так. Але цікаво, до, от, до речі, декор на кожен опс, сезон. Це доречно змінювати, або, мені здається, під настрій. Настрій собі теж інколи потрібно робити. Тому якось так. Подивилися з вами, що там є цікавого. Поки була в магазині, знову у нас дощик накрапав. Повернулася я додому і зараз покажу, що я купила. Так, дещо купувала в сільпо, дещо в просторі. Зараз <clears throat> ціна тижня тридцять чимось гривень таке печиво. Мені сподобалось, думаю, візьму, нехай буде. Подивилась термін придатності нормально, а взагалі майже сімдесят гривень коштує. Оце отак заощаджую. Так, морозиво взяла. Зараз до морозилки покладу, бо <laughs> а потім ще в простор ходила. О, то я там думаю, яке воно буде, я про нього забула. Далі <clears throat> двадцять дев'ять гривень ось такий зефір. Думаю, інколи солоденького хочеться, а завжди пам'ятаю, що навіть балеринам дозволяють їсти зефір. Думаю, добре, візьму двадцять дев'ять гривень, а взагалі теж десь він там сімдесят чимось гривень коштує. Теж ціна тижня сільпо. Вже не пам'ятаю, скільки, дешевше. Це чек. Сметана ціна тижня. У мене сьогодні все якось те, що мені потрібно, було по ціні тижня. А ну, що тут в чекові? О, до речі, а що нам? Дозволь собі бути щасливим. Так легко. Не зважаючи ні на що. Зараз я вам ціни покажу, що у нас ніяку ціну. Ви побачили, то добре. Або я так що пам'ятаю, що ні. Захотілося халви, хоча алергікам не рекомендується, але взяла. Мені, я так трішки з'їм, а це буде по вісім гривень. Хай лежить, коли захочеться щось солоденького, трішки можна, тому що завжди собі в чомусь відмовляєш, відмовляєш. сорок дев'ять гривень теж ціна тижня, такі губки мені до вподоби. І зайшла в простор, о, квитанція ще на квартиру. Що, що, а це завжди вчасно. <laughs> Потім почитаю. сто дванадцять гривень. Такий шампунь. І такий, хоча це для довгого волосся, але мені він дуже подобається на моє, на мою довжину волосся. Я періодично його купую і мені він до вподоби. То взяла два для того, щоб, знаєте, інколи змінювати, щоб не звикало волосся. Все? Ну, все. Ну, такі у мене сьогодні покупки. І хочу вам подякувати за те, що ви подивилися відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення, мої дорогенькі.